Це сучасна і прогресивна професія, що користується великим попитом на ринку праці, адже автомобільний парк у нашій країні змінюється на очах. Випускаються нові моделі автомобілів. Для їхнього ремонту і обслуговування потрібні висококваліфіковані фахівці. Тому потреба у фахівцях з ремонту та обслуговування колісних транспортних засобів зростає, і, володівши цією професією, можна легко працевлаштуватися на різних автопідприємствах і навіть відкрити свою справу. Ремесло муляра – одне з найдавніших. Історія цього заняття йде в глибину тисячоліть. Поява монолітних каркасів, змінення технічних засобів зведення будівель не витіснили мурування. Досі професія муляра є однією з найбільш затребуваних на ринку праці. Професія маляра в наш час досить поширена. Без цих фахівців неможливо уявити жодне будівництво, ні одну ремонтну або монтажну організацію. Дана професія має високий рівень затребуваності на ринку праці. Світло, тепло, зв'язок, робота підприємств – все це залежить від стабільного електропостачання. Саме тому ця професія є просто важливою і життєво необхідною. Попит на кваліфікованих електромонтерів в Україні сьогодні колосальний. Це не просто робота, що гарантує зайнятість та гідну оплату, це реальна можливість зробити свій внесок у стійкість та майбутню відбудову країни. Стати електромонтером зараз означає стати опорою для мільйонів людей і ключовою фігурою у забезпеченні життєдіяльності України. Професія електрослюсаря надто важлива. Робітники виконують роботи з технічного обслуговування та ремонту електричної та механічної частини машин, обладнання підстанцій, мереж електропередач, засобів зв'язку, сигналізації та освітлення. Від майстрів цієї справи залежить безпека, ефективність роботи всіх виробництв, приватних компаній, офісів, житлових об'єктів. Професія електрогазозварника є однією з ключових у багатьох галузях промисловості, будівництва та комунального господарства. Це кваліфікований робітник, який виконує зварювальні роботи з використанням як електричного, так і газового зварювального обладнання. Ця професія є важливою та затребуваною в сучасному світі. Кваліфіковані фахівці цінуються на ринку праці та мають можливість працювати в різних галузях економіки.
Кухар – це фахівець, який готує страви у закладах харчування, ресторанах, їдальнях, кафе, школах, лікарнях та інших місцях. Це одна з найважливіших, найдавніших професій у світі, адже їжа – основна потреба кожної людини. Без смачної та корисної їжі люди не можуть працювати, навчатися чи одужувати. Кухар дбає про те, щоб кожна страва була не лише смачною, а й поживною. Кухарі відроджують рецепти, популяризують українське у світі і тим самим зміцнюють національну гордість. У сучасному цифровому світі ефективна обробка інформації та стабільна робота техніки – ключ до злагодженої діяльності підприємств, освітніх установ, державних служб та органів влади. Оператори забезпечують безперебійну роботу цифрової інфраструктури, підтримують мережеве середовище, що дозволяє організаціям ефективно функціонувати навіть в умовах кризи. Швачка – це фахівець, який займається пошиттям, ремонтом та обробкою одягу, текстильних виробів та аксесуарів. Швачка – це не просто професія, а важлива ланка економіки. Їхня праця допоможе забезпечити українців якісним одягом, підтримати армію, створити нові робочі місця та зменшити імпорт. Відбудова країни починається з малого, і швейна справа тут грає ключову роль.